Що таке фактура маржа? Зараз в декілька секунд спробую вам пояснити. Фактура маржа, звичайно, в першу чергу стосується платників податку VAT. І якщо ви платник податку VAT, ваша фірма купила якийсь товар, наприклад, автомобіль, підтриманий у фізичної особи або у фірми, яка продала вам також по фактурі маржі, тобто без вату, ви не скористалися ватом, хоча є платником податку VAT, то коли ви будете продавати цей автомобіль, то ви продасте не звичайною фактурою, а фактурою маржа. І VAT заплатите не від всієї фактури, а тільки від маржі. Наприклад, якщо ви купили автомобіль за 1000 злотих, а продали за 1200, даєте в бухгалтерію фактуру закупу, фактуру продажі, маржі, то ми VAT рахуємо тільки від 200 злотих. 200 злотих – це брутто, і звідти ми порахуємо 23% VAT. Це якщо дуже коротко пояснити. Тому якщо ви щось купляєте на фірму і не хочете перепродавати, а просто купляєте, наприклад, хочете купити телефон на Allegro, то будьте уважні, якщо фактура маржа, то на ній немає вату. Ви не зможете відрахувати VAT. Ось така, друзі, дуже коротка інформація відносно VAT маржі і більше інформації ось там.